Вітаю! Давайте з вами поворожимо сьогодні на тему, зараз ми у карти запитаємо, на яку тему. Так, на яку тему ми сьогодні з вами будемо ворожити? О, вашої сили. Це ворожіння буде для жінок. І ми подивимося на розкриття вашої сили, жіночої сили, сили відьми, якщо ви відьма. Давайте, да, якщо відьма, то воно все взаємопов'язано. Якщо просто ви не відьма, то жіночої сили. Давайте, ви якраз в процесі трансформації, от ваша сила жінки, як її розкрити? Я вам запропоную 4 варіанти. На один із варіантів ви загадуєте себе. Перший варіант, другий варіант, третій і четвертий. Обирайте. Добре, я починаю. Перший варіант. Ваша сила жіноча. Боже, відьма і випала. Дивіться, ну, ваша жіноча сила полягає в тому, що вам не можна програвати. Ви не повинні програвати, як жінка. Тобто, ви ні в якому разі не повинні опинятися в такій ситуації, коли вас обирають між двома жінками. Якщо ви це відчуваєте, що якийсь чоловік, якому ви подобаєтеся, а він ще звертає увагу ще й на інших дівчат, все, він вам не потрібен, не дозволяйте, щоб обирали вас, тому що оцей момент, що я дозволяю, щоб мене обирали серед інших, це вже програти. Розумієте? Це вже програти. Ви повинні завжди бути перемагати. Ну, я розумію, що вам розбивали серце. Да, ось цей момент, що ви дозволяєте, щоб вас обирали, це розбиває вам серце, тому що це вже програш. А програти для вас, не отримати перемогу, це тройка мечів, це смерті подобно. Ви повинні з чоловіками взаємодіяти, от як, взагалі, як жінка, ви повинні взаємодіяти на рівних. Ну, як на рівних? Ви жінка, Якщо ви маєте справу з чоловіком, то чоловік має залишатися чоловіком. І це має бути рівноцінно. Розумієте? Це чоловік завойовує жінку, а не навпаки. Ви не повинні, якщо ви відчуваєте, що чоловік слабший за вас у чомусь, це не ваш чоловік. Відразу потрібно від нього відмовлятися, тому що погодитися на чоловіка, який слабший за вас, це вже програти. Розумієте? То вам хочеться так сказати, держите марку. Але ви дуже яскрава, да. Вам потрібні чоловіки, знаєте, ваша жіночність з якими чоловіками розкриється? Такі чоловіки пентакліві, які дуже приземлені, які дуже фундаментальні, які все прораховують і які дуже чітко розуміють цінність жінки. Тобто, якщо ви бачите, що чоловік вас завойовує, що він не дозволяє собі проявляти якісь деструктивні емоції по відношенню до вас, не гайдає вас на емоційних гойдалках, які, от знаєте, не словом, а ділом, то ви з таким чоловіком, можливо, такі чоловіки, до речі, не дуже вже прямо у вас і викликають пристрасть, але разом з таким чоловіком ви саме будете розкриватися, тому що якщо ви будете звертати увагу на кубкових чи на таких жезлових, то є такі, знаєте, дуже яскраві чоловіки, дуже пристрасні, тестостеронові, дуже багато говорять, знаєте, така етикетка просто вся світящаяся, то ви не зможете до кінця розкритися. Вам потрібен, ну, розумієте, ви вогонь, а вам потрібно дерево для того, щоб горіти. От коли ми запалюємо свічку, да? Свічка – це, вважаєте, як пентаклі. Це дуже земна стихія. А вогонь, ну, це зрозуміло, да, яка стихія вогню. Тобто вам потрібно для того, щоб яскравіше палати, вам потрібні дрова. І ці дрова, це і буде оцей пентаклівий чоловік. І він, до речі, буде, як вам сказати, він буде коло вас ставати все міцнішим, а ви будете коло нього ставати все більш яскравою. Ось так. Не дозволяйте себе обирати, хоч хочеться так вам сказати. Добре, я ці карти прибираю, цю залишаю. Все-таки все одно жіночність, вона розкривається у жінки поряд із чоловіками на фоні оцьому. Ну, звичайно, ми не завжди можемо бути у парі. У всіх жінок є такий період, коли ми самотні, це теж нам не просто так дано, але все-таки це основне. Потрібно дуже уважно звертати увагу на те, з якими ми поряд чоловіками. Отже, другий варіант – ваша жіночність. Ох ти, Боже, <laughs> король жезлов.
Ви багато працюєте над собою, ви себе просто робите, ви себе просто створили, ви себе викарбували. І через це, звичайно, у вас іде, знаєте, ну, ваш внутрішній чоловік, він є дуже міцним, але ви все одно жінка. О, ви ще й відьма. Загадкова, інтуїтивна. Якщо не відьма, то дуже інтуїтивна. Але ви себе зробили. А ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам не дам ніякої поради, як вам в собі розкрити вашу жіночність. Ви це робите все своє життя і доволі успішно, і продовжуєте це робити. Ви постійно працюєте над собою, ви розвиваєте себе у всіх, можливо, не завжди вдало, інколи у вас бувають і такі складні моменти життя, і всяке буває. Але ви завжди, там, де ви після якогось падіння, ви завжди встаєте, йдете далі, робите висновки, працюєте, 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 ви викарбовуєте свою жіночність. Тут я хочу сказати, що не просто жіночність, а і якщо у вас є ваші езотеричні якісь здібності, то ви і над ними працюєте. Це у вас іде паралельно. Якщо ви відьма, то не відмовляйтеся від цього, тому що, відмовившись від цього, ви закриєте в собі жінку. Хочеться ще одну карту дістати. От на тут і зараз, що вам потрібно робити? Помірність, заспокоїтися, спокій, спокійно приймати інформацію, аналізувати, заспокоїтися, подбати про свій комфорт, фізичний, фінансовий, душевний, моральний. Розумієте, щоб ви жили в комфорті, не поспішайте. Якщо ви кудись поспішаєте, у вас з'являються такі думки, що Боже мій, Боже мій, мені вже там 30+, мені вже 40+, мені вже 50+, коли ж я нарешті відчую себе коханою жінкою, та, можливо, у когось стосунків немає. Не поспішайте, ви все встигнете. Працюйте над собою, продовжуйте працювати, але працюйте з любов'ю. Не поспішайте. Хочеться ще уточнити, бо тут щось дуже багато питань у жінок. Ой, а що руйнувати? Що потрібно зруйнувати? Ага, дивіться, зруйнувати королеву кубків. В якому сенсі? Не поняла. Вам потрібно зруйнувати королеву кубків в собі для того, щоб увійти в аркан імператриці. Тобто ви повинні Вийти вже із того стану люблячої, всеприймаючої жінки, яка готова любити і коханця, і просто так, і от, знаєте, собою жертвувати десь, наповнювати чоловіків і взагалі всіх там, да, людей якоюсь такою енергією, знаєте, от такою віддаючою жінкою. Вам потрібно це зруйнувати і з радістю увійти в аркан імператриці. Вже все. Ви повинні сісти на цей трон, ви повинні перейти, ви зараз над цим працюєте, і ви вже готові це зробити. Сядьте вже на цей трон. Бачите, от дивіться, отут в цій колоді королева кубків, вона така зимова карта. Тобто це жінка, яка сидить на троні льодяному. І тут кругом сніг, і вона втримає цей кубок. Тобто від того, що вам холодно, від того, що ви віддаєте все людям, і вам холодно на цьому троні. А ви подивіться, на якому троні сидить імператриця. Це звичайна лавочка. Він, можливо, не такий вже й вичурний цей трон, але сонце світить. Я перепрошую за цей монтаж, закінчилась пам'ять відео. Дивіться, я ще раз повторюсь, бо не впевнена, що там записалось. Подивіться на королеву кубків, вона сидить на льодяному троні, тобто їй холодно. Бачите, трон дуже гарний, він такий дуже вичурний, але їй холодно, вона ж, бідна, ж посиніла вся. Тобто тільки віддаючи себе всю людям, все серце отак відкривати чоловікам і просто от одну любов їм віддавати, все, нічого не чекаючи для себе, ви від цього замерзаєте. А подивіться на імператрицю, вона сидить на звичайній лавочці. Але, гляньте, волосся у неї розвивається, а сонце світить, море за спиною, коло неї котик морський, бачите? Тобто вона, ну, дуже ж набагато приємніша картина, а тут ще й вночі. От королева кубків, вона геть вночі сидить, а тут день Божий. Розумієте? Тобто сядьте на інший трон. Так, можливо, не на такий вичурний, можливо, ви зараз заміжня офіційно або в стосунках, так, начебто в стосунках, начебто не самітня, або навіть офіційно заміжня жінка, статус красивий, правда? Але вам холодно. А ви перейдіть, сядьте на такий, оберіть для себе менш престижний в соціальному плані статус, будьте самотньою жінкою для початку.
Але в любові. Не там, де вам потрібно віддавати свою любов, і ваш імператор до вас прийде. Розумієте? Тому що просто віддаючи, отак відкриваючись людям, отак все віддаючи, вам від того холодно, вам потрібно це зруйнувати, вже цей трон зруйнувати і перейти зовсім, зовсім в інший статус. Причому я хочу вам сказати, що немає значення насправді, чи офіційно ви будете заміжня, чи неофіційно. Що це буде за чоловік, якщо говорити про особисте життя. Це все не має значення. Вам головне, щоб вас дійсно любили і вам віддавали цю любов. Вам віддавали її в повній мірі, а ви її будете приймати. Я не кажу, що вам треба, ви не закриєте вже своє серце. Ось що вам потрібно. Вам потрібно це зруйнувати і з радістю перейти зовсім на інший рівень свого взагалі сприйняття себе. Ось в чому справа. Ну, ви тут по другому варіанту, тут люди розуміють, про що я говорю. Ви себе сприймаєте як королеву кубків, ви так звикли себе віддавати. Ви добре навчилися віддавати себе людям, віддавати свою любов людям. А тепер вам треба навчитися приймати це. Ви навчитеся, ви в процесі. Добре, я дякую, другий варіант. Давайте. Але ви дуже сильна жінка, звичайно. Так. Третій варіант. Третій варіант. Ваша жіночність. Ну, прямо на ножах ви щось. Ви якось... Ви щось, знаєте, так виборювали якусь свою жіночність, як якісь свої жіночі права, що ви вже так, ви наче і отримали перемогу, але це як пірова побєда. Ви вже і втомилися, і сил немає. Ага. Вам потрібно, дивіться, ваша жіночність полягає в тому, що ви повинні будь-який вибір у своєму житті робити по серцю, з любов'ю. Так, ви повинні керувати своїм життям, керувати своїм життям лише через вибір. Знову ж таки, ви повинні робити вибір, завжди опираючись на своє серце. А серце, що воно хоче? Воно не хоче, щоб ми жертвували собою чи своїми інтересами заради інших людей, тим більше невдячних. Воно хоче відчувати, воно любові хоче, розумієте?
От як вам ваше серце підказує, отак і робіть. Якщо вам ваше серце підказує, слухай, ну не лізь в ті стосунки, не лізь, не треба, значить не треба. Якщо вам серце ваше підказує, де йти вже від нього, плюньте на це все, на ті всі квартири, машини, значить треба йти. По серцю вам потрібно робити вибір. Ох, і ви розкриєте свою силу. Другий раз випала, бачите, карта жриці. А тут, до речі, теж можуть відьми загадувати, тому що, ну, навіть якщо не відьми, ви просто собі взагалі силу свою, отаку езотеричну, навіть не езотеричну, а таку магічну розкриєте, силу вашої інтуїції, та сила, яка у вас в підсвідомості. Тільки через ви повинні керувати, навчитися керувати своїм вибором по життю. Через «не можу». Навчіться керувати своїм вибором. Якщо ви повертаєтеся в другий раз там, чи в 10-й раз до колишнього, то це не серце вам підказує, це вам підказує ваша прив'язка, ваші деструктивні програми, які сформувалися під час аб'юзивних стосунків. От і все. Це не серце. Вам серце такої дурні не може підказати. Ви просто його навчіться слухати, що саме ви хочете. Щастя для себе треба хотіти. Тільки виходячи із бажання бути щасливою, потрібно робити вибір. Тільки так. Інколи це буває дійсно важко, тому що інколи ти розумієш, що от потрібно від чогось відмовитися, це трохи важко, це може бути десь незручно, десь некомфортно, незвично і тягнути за собою якісь, можливо, матеріальні втрати. Але на це потрібно йти, тому що щастя – це понад усе, розумієте, ваше особисте. Навчіться керувати своїм вибором, тоді ви розкриєте свою силу. Давайте ще щось вам пораду на тут і зараз. Обнуліться, повне обнулення, повний апгрейд себе. Обнуліться, приберіть все, що вам заважає у вашому житті. Починайте з людей. Починайте з людей. Ви повинні відчути свободу, оцю свободу таку повну. Почніть, вам треба обнулитися, повністю обнулитися. Починайте вже зараз. Проаналізуйте ваше оточення, проаналізуйте ваші стосунки з людьми, хто вас ображає, прибирайте цих людей і можете спочатку поставити їх на паузу, цих людей, а потім подумаєте, щоб вам трошки прийти в силу, розібратися, що саме ви хочете.
від життя і вчіться слухати своє серце. Добре, це був третій варіант. Давайте я ці карти заберу. І четвертий варіант. Отже, четвертий варіант, ваша жіночність, звізда. Дивіться, ваша жіночність, вона полягає, от хочеться, дуже простий варіант, але це добре, що дуже простий. Займіться своєю зовнішністю, своїм настроєм. Ви повинні гарно виглядати, ви повинні бути в гарній фізичній формі, ви повинні бути усміхненою. Це, до речі, найважче. Бути усміхненою. Тобто ви повинні займатися тими речами, які змушують вас усміхатися і радіти цьому життю. Хочете танцювати – танцюйте, йдіть на танці, співати – співайте. Хочете вже давно схуднути, сідайте на дієту, вивчайте, працюйте. Ви повинні бути зіркою, ви повинні дивитися на себе в зеркало, думати, боже, яка я зірка, а потім ще думати, ой, я же ще й те вмію, і те вмію. І взагалі звізда. У цьому полягає ваша жіночність. Але вам тут треба трошки, да, ви взагалі вам треба трохи переродитися, тому що от саме повний тюнінг, я вам серйозно кажу. Тіла, свідомості, розуму, почитайте якісь цікаві книжки, які вам цікаві, якісь цікаві фільми, займіться своїм зовнішнім виглядом, почніть з цього. Це перше, що вам потрібно робити. Да, зовнішній вигляд. І, звичайно, тут ще, знаєте, вам треба ще попрацювати над своєю самооцінкою. Але якщо ви займаєтесь своїм зовнішнім виглядом і взагалі своїм емоційним станом в цілому, то, звичайно, ви побачите свою цінність, вона у вас повернеться. Тому що, коли починаєш працювати над собою, не лише над... Ну, зовнішність – це просто найпростіше. Там спорт – це найпростіше, дієти – це найпростіше. Найскладніше – це вже працювати зі своєю психікою, зі своїм психоемоційним станом. Ось це вже складніше. Але коли ми працюємо над цим, то у нас вже повертається відчуття цієї власної цінності, що ми є цінними. І воно у вас повернеться після цю трансформацію. Але ваша жіночність полягає в тому, що ви повинні бути зіркою. В першу чергу ви повинні стати зіркою для самої себе. Ви повинні дивитися на себе в дзеркало і думати, боже, яка я красуня, яка я просто неймовірна, прекрасна. Ви повинні це захоплення шукати не в очах інших людей, а шукати у власному відображенні.
Розумієте, ви повинні дивитися на себе в дзеркало і захоплюватися собою. Це дуже важко, бо над цим потрібно працювати, щоб захоплюватися собою. Це потрібно повертати свою цінність, підвищувати свою самооцінку. Це робота, але це ви будете це робити, ви зможете це робити. Ось у цьому полягає ваша жіночність. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся підписниками на моєму каналі. Я вас прошу, залишайте коментарі, обов'язково ставте лайки. Взагалі це мінімальний енергообмін, це ставити лайки, тому що, ну, слухайте, ну ви отримали якусь інформацію, ви ж хочете, щоб у вас це здійснилося. Ну, поставте лайк, ну серйозно, я про це дуже рідко кажу, тому що, щоб це не виглядало якоюсь маніпуляцією, але ж ви дорослі всі люди, ви розумієте, що в цьому світі не може так бути, щоб у вас все було, а вам за це нічого не було. Тому потрібно бути завжди вдячними, і не лише мені, а в цілому людям і цьому світу. Тому, будь ласка, лайки, коментарі, підписуйтеся, поширюйте відео. Я буду дуже дякувати, якщо ви будете поширювати мої відео. Принаймні, можливо, в якихось групах, там в WhatsApp, чи в Telegram, чи десь на Facebook. Це теж буде сприяти розвитку мого каналу і вам, так сказати, плюсик в карму. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.